Мій тато добрий, хороший.
Добрий, чуйний.
Ми надіялися до останньої хвилини.
Я не, не вірила до останнього, що так може бути.
Серце, душа, вона не може змиритися з цим. Розум, да. Я не могла повірити, що ось так може бути. Коли любиш, коли не уявляєш свого життя без. А тут треба якось вчитися жити, жити без.
Завжди тільки була можливість, перший, кому Ваня телефонував, це сім'ї, це мені, діткам, мамі. Я Людмила, дружина полеглого воїна, захисника Притолюка Івана Миколайовича, який загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Прекрасного чоловіка, чудового батька і чудового сина. Прожили ми в шлюбі чотирнадцять щасливих років. Розпочалась війна. Мій чоловік отримав повістку, призваний на військову службу п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. І служив в тридцять третій бригаді чотириста шістнадцятий Волинський окремий батальйон. Був гранатометником. Після навчання був відправлений на схід, в Запорізьку область, де був в гарячих точках і загинув в населеному пункті Новодарівка Запорізької області. Я працюю медсестрою, прийшла на роботу, і цього дня мені нічого не снилось. Хоча я прийшла вранці, і в групу, у нас була в сигналі група рідних, написав побратим, що був страшний обстріл, що він не може мовчати, що він повинен мені сказати, що Ваня або двохсотий, або полон.
Треба Івана зняти, який він мо- модний парень. Мороз, походу, десь мінус п'ятнадцять. Ну що там?
Він прилипає пальцями.
Така то обстановка, ранок.
У мене була безмежна надія. Я не, не вірила до останнього, що так може бути. Що я, я жила, да, я жила три тижні надією. Але зателефонували побратим, сказав, що, що Ваня загинув. Чотири етапи відбувалася евакуація мого чоловіка, тому що ця територія стала сірою зоною, вона була майже захоплена. І ну, величезна самопожертва тих хлопців, вони ну, ризикували своїм життям. Вони ризикували своїм життям, щоб, щоб гідно віддати шану, гідно поховати свого побратима, друга. Щира дяка, доземний поклін їм за це. Був у відпустці. Десять прекрасних, щасливих сімейних днів. Він приїхав дев'ятого вересня і десять днів ми провели вдома з сім'єю і, і все. І більш, більш ми не, не бачилися. Розповідав, що він не жаліє, що він пішов служити. Він казав, що він зустрів справжніх друзів, він дуже їх цінував, і вони його цінували. Знав, що він там за нас, щоб ми були в мирі і спокої. Був позивний столяр, і він займався столярними роботами. У нас двоє чудових діток з Ванею, Олеся і Діма. Дімі тринадцять років, це повна копія тата, як і зовні, так і характером. Олеся – це також татова доця.
Мій тато добрий, хороший, хоробрий. Готував дуже добре.
Іван приготовлює нам. <laughs> Каструльку знайшли.
Зловили курку.
Добрий, чуйний, сильний, сміливий. Я зараз чоловік домі дрова принести, щось підкрутити там.
Одного вечора вони говорили між собою по вайберу діти, вона, я йшла, глянула, думаю, не буду мішати. І так закололо. Думаю, може, останній раз бачу. Потім на другий день він дзвонив до мене, я кажу, може, включи вайбер, я хоч тебе побачу. Я не можу зараз включити. Отак і, і не бачила більше. Я до цього часу працювала в Прилуцькій школі, а оце вже з першого вересня вдома, вже з дітьми більше. Люда на двох роботах, вона бігає туди-сюди. Ну, оці січневі дні тут для нас дуже тяжкі.
Це сумка мого чоловіка, її відправили після загибелі з військової частини. Тут такі особисті особисті речі, які були з Ванею в останні дні.
Багато. Ми, я її не розбираю. Малюнки дітей, донечки, племінниці. А, це Олеся, Притолюк Олеся. Тато. Не розбираю вже рік. Прийду, візьму якусь річ, просто обніму і, і все. І, і кладу на місце.